Так. Далі у мене є ось такі, ну, так, у мене є ось такі ось, як тут сказати, у мене є ось такі ось для уколів такі набираючі розчини. Є такі. Треба дуже акуратно їх вводити. Вони мокрі, бо вони з холодильника. Ось такий. Набираємо ваш укол і чик-чик-чик-чик-чик. Кладемо на місце. Це тепер буде в сторонці. В сторонку кладемо, більше не потрібно. І вводимо у вас. Це досить такий розчин, трохи болючий, але мусите потерпіти. Так, я вас ввів анестезію, вона не зразу допомагає, але тепер ми мусимо почекати, поки анестезія подіє на вас.